А з затримкою йдемо буквально на 15 хвилиночок. Голованов залишається з м'ячем. Шевченко. На цей раз ні, не вдається. Контролю колективу Azhi-Dahaka. Ну як небезпечно зараз. Ще одна спроба для Голованова. І на цей раз Шевченко забиває свій м'яч. Ось тут зовсім один стає, да, розводить руками Бабак. Може бити Руслан на дальню. Класно, і Погосян забиває. Якраз Віталій Тримбач, він капітан колективу Azhi-Dahaka Sky. Голованов забиває. На поле тільки вийшов на газон, вімкнувся в цей матч одразу і забиває свій перший м'яч. Шевченко сам проходить по воротах. Шевченко! Розуміють, що обрізаються, і тому не видвигаються якось вперед. Не хочуть вони отримати ще один забитий м'яч. Голованов. Ні, це не Голованов, Меланчук. І забиває м'яч. Знову Погосян, Мартін. І забиває. Забиває ще раз.
Мальцев. Дереповка, Погосян. Знову Дереповка, Погосян. Бабак! Постріл і забивається. Декілька хвилин відпочинемо і повернемось до коментування, до перегляду цього прекрасного матчу між цими двома прекрасними командами. Залишається з м'ячем і Ковальчук сам проривається к воротам. Ковальчук класно. Бабак. А нікого немає. Бабак сам вирішує. 8-0, друзі. Ну що, друзі, Андрусяк? Чи, можливо, Мальцев? Ні, Андрусяк, м'якесенько. Ні, було два. Це третій. Друзі, а ось так, поки ми тут розбирались з фолом. І на цьому все. Друзі, 9-0. Колектив Джокер перемагає. Azhi-Dahaka, на жаль, сьогодні поступаються, але побажаємо їм тільки успіхів, друзі. Декілька хвилин відпочиваємо, і наступна гра у нас між командою «Стимул» та командою «Олімп».